Вітаємо! З вами Алла Риженкова Київський міський будинок учителя продовжує серію мотиваційних проєктів.
та Алла Струк.
Наш сьогоднішній випуск приурочений Міжнародному дню захисту дітей.
Ми запрошуємо вас на дитячі майданчики міста Києва, щоб дізнатись, чим сьогодні живуть сучасні діти.
Вперше святкування Дня захисту дітей почалося у другу неділю червня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року за ініціативою преподобного Чарльза Леонарда, який провів спеціальну службу у своїй церкві, присвячену дітям. У ці часи цей день вирішили називати День рози, потім День квітів. І тільки згодом цей день отримав назву, яку використовують і сьогодні – День захисту дітей або День дітей, як його називають в англомовних країнах.
Привіт!
Привіт!
Як тебе звуть?
Кіра.
Ким ти мрієш стати, коли виростеш?
А, офіціантом.
Чудово! А можливо, ти пам'ятаєш свою улюблену іграшку з дитинства?
Ведмедик.
Чудово!
А може, в тебе є, є якісь захоплення? Можливо, ти чимось займаєшся?
Лего, збирати,
Збирати Лего любиш, так? А що ти збираєш з Лего?
Е, вертольоти, машинки, крани, там, ну, таке, механізми.
Мгм. Угу.
Яка твоя улюблена казка?
Е,
Про гномиків. Чудово.
Скільки тобі років?
Мені вісім років.
Вісім років. То ти навчаєшся в школі?
Так.
Зрозуміла. А можливо, ти відвідуєш якісь заняття після школи?
Відвідував англійську мову.
Англійську мову. І добре ти знаєш англійську мову?
Наполовину.
Наполовину. Ким ти плануєш стати?
Я планую стати футболістом або воєнним.
І ти плануєш захищати нашу вітчизну?
Так.
До якої б країни ти б хотів поїхати?
До Америки.
А чому?
Тому що там є американські гірки.
Коли ти виростеш, ким ти хочеш бути?
Поліцейським.
А ще, крім поліцейського?
Мільйонером.
<laughs> Молодець.
Символічно, що саме у цей день у будинку вчителя розцвів жасмін.
Детальніше про авторські проекти, креативні ідеї та анонси будинку учителя ви можете дізнатися на сайті
та на каналі YouTube.